У нас в цьому році малюк зеленої мартишки з'явився е, близько місяця тому. Е, Ми його на початку оберігали, не тільки мама його оберігала і ховала, ми його також намагалися оберігати. Е, Мінімум шуму, мінімум якихось е, рухів біля них, тому що мама дуже така е, переживала за малюка і могла нашкодити, хоча цього дуже не хотіла. Малюк себе почуває добре, вже починає навколишнє середовище якось вивчати завдяки тітці і татові свому, і мамі, які показують цю поведінку, саме як потрібно себе вести. Якщо ви подивитесь, у них є на голові і на спині така шерсть зеленкуватого кольору. Саме в період, коли в них приходить період розмноження, ця шерсть стає більш я, такою яскравою. І від такого забарвлення вони отримали назву зелені. Вже зараз він починає пробувати їжу на смак, але зараз по максимуму ще п'є молоко. Десь через місяць уже він перейде на дев'яносто відсотків їжі мартишок, буде залюбки їсти і фрукти, овочі, зелень, горішки, все те, що їдять його батьки. Це самка, тому ми збираємося її залишити тут, в нашому зоопарку. Ми сподіваємось, що коли переведемо їх до нового вольєру, то будуть малюки народжуватися, вже більш їм буде комфортно і поповнення буде їх таке більш стабільне. Тому що були випадки, звісно, коли народжувались, наприклад, самці, і вони загинули через те, що самець конкурує відразу після народження. Якщо буде можливість більше кількості, буде більше самок, то більше вірогідність того, що виживуть і інші малюки.
Очень рады были, услышали, что наконец-то детеныш появился. Пришли посмотреть, все проснулись. День прекрасный, дети рады. Малюк шикарный, малюк вообще. Я тоже первый раз вижу такого маленького, потому что, ну, это редкость, это в неволе обезьяны не так часто размножаются. Я ему желаю только вырасти крепеньким и радовать уже во взрослом состоянии.
Це вже в третій раз ми приходимо подивитися на цю малечу. Нам дуже сподобалось. Він такий манюнечка, гарнюнечка, такий він мамін. Е, Дуже радісно, що у нашому зоопарку народжуються е, нові звірята, що е, звірі дають потомство. Да? Це, ну, так, ми радіємо за це.